Пару речей про те, що таке бренд. Можна дивитися на бренд знизу вверх або зверху вниз. Якщо дивитися на бренд знизу вверх і дивитися буквально, з теоретичної точки зору, бренд – це питання, чия вівця. Бо бренд – це тавро, яким худобу маркували для того, щоб пастухи могли визначити, де чия вівця. Ось і все. Ось і весь брендінг. Да? І, в принципі, основа маркетингу, вона там і залишається. Це ідентифікація. Як ти впізнаєш, коли тебе дружина відправляє в магазин, яке саме молоко чи сметану купити? Як вона опише цю упаковку? Як ти її знайдеш? Там багато молока і багато сметани. Так само з готелем. Ти прийдеш в якесь село, там багато хат, там багато вулиць. Де цей готель? Як він називається? А де ми зупинялися? Як він називається? Чи ти пам'ятаєш? І коли він буде називатися, не знаю, Карпати Apartments, ти ніколи це не згадаєш. І це важливий рівень. І насправді на рівні символів працюють найбільше німецькі машини. Це, знову ж таки, чим відрізняється машина? Ну, тут один кружечок, тут кружечок розділено на три частинки, тут на чотири частинки. Теж рівень дитини. Я завжди кажу, коли ми уявляємо собі цільову аудиторію, ми можемо собі уявляти серйозну людину. Уявляйте собі 7-річну дитину. 7 років – це рівень сприйняття.